Вітаю вас, малята, у нашій рубриці «Віконечко в природу». Дітки, коли я йшла сьогодні до дитячого садочка, в нашій поштовій скриньці я виявила лист від Незнайки. У листі він розповідає, що йому вдалося політати на різних повітряних апаратах. А от на яких ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це, діти? Правильно, це ракета. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Замість крил винти він має, завдяки чому літає. Що це, діти? Так, це гвинтокрил. Молодці, дітки! Скажіть, а до якого транспорту відноситься ракета, літак і вертоліт? Так, всі вони відносяться до повітряного транспорту. Ось ми сьогодні і поговоримо з вами про повітряний транспорт. Але спочатку я пропоную вам, малята, познайомитися з історією виникнення повітряного транспорту.
Дуже довго люди тільки мріяли про небо. Вони навіть привчали птахів і робили з них листоношей. Так вчені голуби носили листівки від міста до міста. Але ось перша повітряна куля піднялася до неба. І першими повітроплавцями в історії стали півень, качка і баран. І лише після того, як ці троє благополучно пролетіли цілих чотири кілометри, на політ відважилися люди. Відтоді чого тільки людство не вигадувало. Дельтаплани, дирижаблі, планери, біплани і навіть триплани. З часом їх конструкція ускладнювалась, а розміри зростали і зростали. Виникали свої особливості. Наприклад, літакам потрібен розгін, щоб злетіти та приземлитися.
А гелікоптери злітають до гори прямо з місця. І хоч вони не такі швидкі, як літаки, проте вміють рухатись задом наперед. А гідроплани можуть не тільки літати, а ще й плавати по поверхні води. А ще людство завдяки транспорту відкриває для себе таємниці космосу.
Дітки, а як ви думаєте, що з'явилося раніше – повітряна куля чи літак? Звісно, раніше з'явилась повітряна куля. А чи можна подолати на повітряній кулі великі відстані? Ні, на ви-, на повітряній кулі ми не подолаємо великі відстані. А який же транспорт нам краще для цього використати? Найкраще для подолання великих відстаней нам знадобиться літак, гелікоптер або навіть ракета. Повітряний транспорт потрібен для того, щоб швидше перевозити людей і вантажі. Людина, яка керує літаком, вертольотом або іншими літальними апаратами, називається пілотом. А зараз, малята, час відпочити. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Літає, не літає». Я вам буду показувати і називати транспортний засіб. Якщо транспорт повітряний, то ви показуєте крила, а якщо ні, тупайте ніжками. Вертоліт, Поїзд метро, літак, ракета, автобус, тролейбус, повітряна куля, теплохід, трамвай, дельтаплан, корабель, дирижабль, катер. Молодці малята, гарно впорались із завданням.
Діти, я хочу відправитися в подорож на далеку планету Марс. Але Знайка вирішив перевірити мої знання і дав одне завдання, а я не можу з ним впоратися. Може, у вас вийде? Допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, погляньте уважно. У кожному обручі символ, що позначає повітряний, наземний або водний види транспорту. Допоможемо незнайці визначити, який же транспорт до чого відноситься. Дітки, подивіться уважно на цей обруч. Що у ньому зображено? Так, це дорога. А що вона позначає? Який транспорт? Так, вона позначає наземний транспорт. Тож із запропонованих малюнків транспорту оберіть і назвіть тільки наземний транспорт. Будьте уважні. Молодці малята! Це автомобіль, автобус та вантажівка. А тепер погляньте на цей обруч. Що у ньому зображено? Так, небо з хмарками. А який вид транспорту може це означати? Так, правильно, повітряний транспорт. Тепер із запропонованих малюнків оберіть і назвіть тільки повітряний транспорт.
Правильно, малята, це повітряна куля, літак і вертоліт. А тепер подивіться на цей обруч. Що у ньому зображено? Правильно, вода. А вода позначає який вид транспорту? Молодці, водний транспорт. Тож із запропонованих малюнків транспорту тепер оберіть і назвіть тільки водний транспорт. Правильно, дітки, це корабель, катер та човен. Дивись, Незнайко, як наші діти прекрасно впорались з цим завданням. Тепер Знайка обов'язково візьме тебе з собою в політ. Приходь до нас іще. До побачення!